Кулі відлітали навіть від ствола автомата. Коли міни прилітали в декілька метрів, встрявали в землю, але не взривалися. Були легкі контузії, але я не мог залишити своїх людей і поїхати відпочивати в лікарню. Повномасштабна війна для мене почалася в місті Мелітополь. Там дислоцирувався наш підрозділ. Почалося все з дзвінка тоді ще дівчини, зараз дружини, вона була у батьків і подзвонила близько 4 ночі, що над Генічеськом лунають взриви, червоне небо. Хотіла дізнатися у мене, чи знаю я, що трапилось. На той час ми ще не володіли інформацією, але вже за 10 хвилин ракета прилетіла в аеродром міста Мелітополь і подали бойову тривогу. Потім я зрозумів, що почалась війна. Коли почалась повномасштабна війна, наш підрозділ спочатку об'єднався з союзними силами, ми намагались втримати місто Мелітополь. Коли не вдалося його втримати, ми відійшли до основних сил в місто Запоріжжя. Повоювати довелось мені на різних напрямках. Почалось все з населеного пункту Ольговське, це Гуляйпольський напрямок. Потім нас перекинули по ротації в населений пункт Нестерянка, це біля Оріхова. Згодом також були ротації. Донецька область, населений пункт Старомайорське біля Великої Новосілки. Також згодом взимку 2025 року нас перекинули на Покровське направлення.
Плюс-плюс.
Найбільш пам'ятна для мене це населений пункт Старомайорське біля Великої Новосілки. Наш резерв тоді підняли по тривозі з метою відновлення втрачених позицій. Ми швидко висунулись, не дали змогу противнику закріпитися на віджатих ним територіях. Бистро спрацювали, відбили противника від наших позицій, закріпилися та утримали позиції в смузі з сусідами. Під час війни в мене було дуже багато ротацій, близько 2 років я провів на передовому краї. Безпосередньо для мене найгарячішим напрямком була моя перша ротація, населений пункт Ольговське. Після неї я був в багатьох місцях, очолював різні групи, також штурмові, але безпосередньо в цій групі у мене був загиблий військовослужбовець, побратим Пархоменко Олександр. Так що цю ротацію я буду пам'ятати назавжди.
Отак і живемо.
По поводу поранення я, можливо, буду занадто самовпевнений, але мені здається, що в Бога на мене були свої плани, що я йому ще потрібний. Були випадки, коли кулі відлітали навіть від ствола автомата, коли міни прилітали в декілька метрів, встрявали в землю, але не взривалися. Були легкі контузії, але я не мог залишити своїх людей і поїхати відпочивати в лікарню. З родини мене підтримують всі рідні, дружина, мати, рідні дружини, всі розуміють, яку справу я роблю. Запоріжжя для мене це центр козацтва, центр свободи та незалежності. Я мрію, напевно, про те, що і всі, щоб скоріше закінчилась війна, щоб почати жити, щоб побачити, як росте мій син, а не як зараз від ротації до ротації.